Добрий день! Я Охріменко Вікторія, вихованка гуртка «Юні дослідники-натуралісти» Васильківського центру дитячої та юнацької творчості. Назва дослідницької роботи «Мексиканський мандрівник авокадо». Мета роботи – дослідити можливість вирощувати насінини авокадо в домашніх умовах, підібрати найбільш сприятливі умови для проростання та розвитку рослини. Я дуже люблю вирощувати рослини, тому виростити в себе вдома авокадо – моя давня мрія. Купивши в магазині цей цікавий фрукт, я почала підготовку до досліду пророщення. Вирішивши перевірити традиційний спосіб пророщування авокадо над водою, створила всі належні умови для проростання. Почалося спостереження. Через чотирнадцять днів з'явився паросток. З появою перших ознак проростання почала вести щоденник, де занотовувала зміни в розвитку рослини. Коли з'явилися корінці й листочки, саджанець пересадили в горщик з ґрунтом. Ґрунт підібрали пухкий, який добре пропускає повітря та вологу. Згодом з'явилися два паростки, один активно пішов в ріст. З наукових джерел я прочитала, що авокадо рослина вологолюбна. Для цього щоденно проводила оприскування листя рослин. Теплолюбна тропічна рослина авокадо потребує багато сонця та тепла, але прямі сонячні промені мають згубний вплив на листочки. Тому я встановила горщик на підвіконня, де сонце світить в другій половині дня. В зимовий період в кімнаті підтримувалась температура вісімнадцять градусів. Помітила, що паросток авокадо змінює нахил в бік освітлення. Щоб вирівняти рослину, перевернули горщик з авокадо в інший бік. Коли наша рослина мала добре сформовані стебло та листя, пересадили в більш поживний ґрунт, додали перегній, трохи лісового ґрунту, пісок, яєчну шкаралупу та керамзит для дренажу. Так як рослина почала активно рости, вона потребувала більше вологи. Збільшили, збільшили полив та оприскування листя до двох разів на день. Проводили спушування ґрунту. Помітила, що другий паросток припинив свій ріст. Засох. Під час активного росту рослини виникла потреба у збільшенні горщика. Авокадо пересаджено третій раз без порушення землі та коріння. Рослина активно росте та розвивається. І добре розвивається. Ми підтримуємо вологість ґрунту, підживлюємо та тримаємо добре освітлення. Це складові нормального росту рослини, наближені до природного існування. У нас авокадо виросло висотою вісімдесят п'ять сантиметрів, має тридцять вісім листочків. При вимірюванні довжини листя вияснили, що найбільший листок вісімнадцять сантиметрів, а найменший становить два. Мета роботи досягнута відповідно до поставлених задач. В результаті проробленої роботи я познайомилася з характеристикою рослини, історією і агротехнікою вирощування його на батьківщині, взнала про способи розмноження авокадо в кімнатних умовах. Використовуючи отримані знання, представила свій досвід вирощування авокадо із плода, купленого в магазині.
Робота була достатньо кропітка, але я отримав хороші результати, які тепер прикрашають підвіконня мого будинку. Проведене дослідження вирощення авокадо спонукало мене до нового експерименту – використати гідрогель та молочнокислі бактерії для вирощування інших рослин. Дякую за увагу!